Добрий день усім присутнім у цій залі.
Вас вітають вихованці гуртка "Я досліджую рідну природу" комунального закладу станції юних натуралістів Рівненської обласної ради.
Учні четвертого класу Колодинського ліцею Корнинської сільської ради.
В'юк Анна.
Костюк Марта.
Бобровський Вадим.
На занятті гуртка ми вивчаємо рослини та проводимо дослідження. Закладаючи досліди та проводячи спостереження, ми на практиці ознайомлюємося із різноманіттям свого краю, виявляємо кращі сорти польових, овочевих, кормових культур.
Базою для проведення практичних робіт є навчально-дослідна земельна ділянка з комунального закладу станції юних натуралістів е, площею чотири з половиною гектара, яка має такі відділки: овочевих культур, польових культур, плодово-ягідних культур, селекційний, колекційний, квітково-декоративний, дендрологічний, куточок екзотичних рослин, зоолого-тваринницький та закритий ґрунт.
На всеукраїнську виставку досягнень юних натуралістів ми представили щоденники дослідницьких робіт, методичні рекомендації та натуральні експонати овочевих, польових та плодових культур.
А також ми підготували виставку, яку ви зараз побачите.
Рік у нас удався славний, все чудово, все гаразд, фрукти, овочі нівроку ми зібрали залюбки, всі вони милують око, нашій праці на ділянках завдяки.
Цілий рік на станції ми працювали, нікого не підвели, вставали рано вранці, працьовитими були. І пололи, і поливали, доглядали сад поля, про врожай свій ми подбали і віддячила земля.
Гарний урожай зібрали ми, і картоплю, і гарбузи, уродилася пшениця, жито, просо та овес. Будуть гарні паляниці, буде ситний рід увесь.
Гарні яблука червоні, в Геркулесову долоню, ранньою росою мить, в них ще чути подих літа. Покуштуй лишень і знай, на землі буває рай.
А у мене є квасоля, біла, жовта і ряба, є й спаржева, є проста. В ній багато є білка. Хочеш сильні м'язи мати, то квасолю слід вживати.
Не квасоля і не біб, а картопля, другий хліб. З неї можна так сказати, безліч страв приготувати. З цього висновок простий, без картоплі стіл пустий.
Геть, дівчатка, парубки, покуштуйте буряки, вони вродились нас на салат, на борщ, на квас. З'їжте зранку бурячок і не буде болячок.
Ось гарбузик симпатичний, зовсім зовсім невеличкий. Це з усіх, що у нас були, ми найменші принесли. Гарбузи чудові наші, буде з нього гарна каша.
Якщо ти здоровим бути звик, то цибулю та часник, щоб зимою не хворіти, неодмінно слід ростити.
Ех, цибулька прихороша, будь-які приправи гожа. В мене різні є сорти, вітамінів безліч має, всіх мікробів проганяє.
Та й фрукти у саду вродили, груші, яблука та сливи. І, звичайно, виноград. Знайдеш тут усе підряд.
Моя Україна це щедрі ґрунти, що пахнуть хлібами та стиглістю літа. Мій рід український століття пройшов, долаючи мужньо зневіри години, та щирість сердечну, добро і любов не втратив народ України. Дякую за увагу!